Добрий день, шановне панство. Зараз біля 11 години. Нутрії по кутках порозходилися і відпочивають. У нас зараз, сьогодні буде жара, бо вчора дощик падав і до обіда було дощ. І ну, таке, хмари стояли, жарко так не було. Сьогодні дуже жара. І та як ще далі буде ще тепліше, то і нутрії не дуже є активні. Зазвичай нутрії в природі в дуже жару, то вони сидять в норах. От. А тут і вони менш активні. От самочка, яка чорна, яка я вважаю, що має родити десь, по моїх підрахунках, в кінці липня. Ну, вона не є настільки дуже-дуже велика, щоб сказати, що вона дуже-дуже багато вродить. І тим більше про ось цю самку я дуже і переймаюся. Якщо вона буде мати мало малих, то в неї будуть, я 100% впевнений, що будуть дуже важкі роди, якщо буде мало нутринят. Тому що там в більшості випадків, якщо 2-3 нутринята, то самки тяжкі роди, бо що годувати, наприклад, декілька, ну, 2-3 нутринята, а що 8-10, наприклад, то є різниця. От. І плоди ростуть великі, що в подальшому ми маємо досить важкі роди. Далі. Давай, зараз я вийду на город. Я вчора покропив буряки. І зараз подивимося. Останній огляд буряків був десь трошки більше 2 тижнів назад. Зараз подивимося, як вони в мене ростуть. І чи будуть мати нутрії достатньо буряка на зиму. Напевно, я зразу зроблю огляд городу. Ось там, он, де, дивіться, у нас вже є кабачки. Кабачки вони дрібними трошки трохи продаються. Перці трохи піднялися, вже є там он, де маленькі перці. І огірки. Огірки я вчора вже щось два огірка зібрав, бо не було огірків. І зараз вони, дощі в нас протягом тижня періодично падають. То не протягом тижня, протягом 2 тижнів. І огірки піднялися. Огірки відносно, дивіться, ой-ой-ой. Відносно досить рясно є. Зараз я.